Під покровом зелені до умовної цілі будівлі, де за легендою навчань знаходиться ворог, пробираються нацгвардійці. Бійці частини 30-11 на навчаннях опрацьовують ведення бою в умовах міської забудови.
Дивлячись на той досвід, що у нас вже був, то дуже важливо мати навички. І ці навички ми постійно удосконалюємо. 2 місяці назад ми повернулися із зони бойових дій, і всі ці 2 місяці ми займаємося удосконаленням навичок штурмових дій. Постійно, кожного дня, теорія і, звичайно, практика. В цьому нам дуже допомагають привода і інструктора по роботі зі страйкбольною зброєю. Вона створює реальність, тобто це набагато краще, ніж просто імітувати відкриття вогню, кидання гранат, так, імітованих. Ці гранати все-таки і шум, от, і дію. Тобто вони дуже допомагають.
Штурмові дії відпрацював взвод нацгвардійців спільно з поліцейськими підрозділами поліції. Учасники страйкбольного клубу імітували дії диверсійної групи.
Більше року тому назад Радою оборони міста було придбано страйкбольне обладнання, яке дозволяє проводити практичні заняття з різноманітною тематикою з тактичної підготовки, з підрозділами як Національної гвардії, так і територіальної оборони, поліції, відпрацьовувати, відтачувати навички наших військовослужбовців. В основному це відпрацьовується тематика основна штурмові дії, звільнення населених пунктів, перевірка приміщень, зачищення, звільнення приміщень, будівель різноманітних. Таке обладнання страйкбольне придбано майже на роту, може одночасно займатися рота військовослужбовців.
Працюємо, працюємо, что-то есть якась команда, или вы переживаете. Опять ложимся на бок. Лягли на бок, ствол максимально поджали к себе, развернулись, чикс. Приклад сюда. Проконтролировали. Все четко, вы поняли. Приклад убираем сюда, чтобы себя не ударить.
Такі навчання – постійна практика для бійців, що повертаються до міста з гарячих напрямків і готуються до нових бойових завдань.
Це дуже доречно і відіграло свою роль під час звільнення Херсонщини. Наші військовослужбовці, територіальна оборона, Національної гвардії, поліції набрались тут опиту, знань і На практиці доказали це під час звільнення правобережжя Херсонщини. Зараз ця тема залишається актуальна. Дуже багато земель нашої країни попереду нам предстоїть звільнити. І основна тема – це штурмові дії.
Бійці проводили маневри на близьких відстанях від умовного противника. В результаті навчань усі поставлені завдання штурмові загони успішно виконали. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.